По провулку Рибальському на асфальті лежить невідомий чоловік без ознак життя. Про це до поліції повідомив один з чоловіків, який проходив повз. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці попередньо встановили причину смерті загиблого.
Человеку нанесли тяжкие телесные повреждения, которые и повлекли его смерть, а также, кроме этого, у него с места происшествия и непосредственно этого человека были похищены его личные вещи.
Цим подіям передувала сварка між двома чоловіками.
Громадянин е, ро- тридцяти років, раніше судимий за е, незаконне заволодіння транспортних засобів, наніс тілесні ушкодження та заволодів його майном. В подальшому встановлено, що він є мешканцем е, населеного пункту Глобино.
Підозрюваного затримали. Наразі тривають слідчі дії. Відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті сто двадцять першої «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Санкцією статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років.